Якщо хочу стати коханим, достатньо покохати когось. Якщо хочу стати розумним, варто когось навчити. Якщо хочу збагатитись, достатньо збагатити когось навколо. Якщо хочу прощення, варто простити. Якщо хочу благословення, достатньо благословляти. Якщо хочу краси, варто створювати красу. Якщо хочу ніжності, натхнення, надихати, дарувати ніжність. Якщо я хочу отримати, варто віддавати. Мудрість приходить прямо тут, прямо зараз, в диханні. Вдих і видих. Якщо я хочу вдихнути, варто видихнути. Мудрість вже тут, в твоєму диханні. Дихай.